Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому.
Ну а докладніше про проблему з київським метрополітеном. Які альтернативи планують запропонувати киянам, коли закриють іще дві станції синьої гілки? Про відповідальність, про все це говоритимемо з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вітаю вас.
Доброго ранку, доброго здоров'я і слава Україні.
Навзаєм, героям слава. От щойно було включення мого колеги Даніла Снісаря. Як він зазначив у своєму включенні, і міст метро у такому втомленому стані потребує капітального ремонту. Це заявляли і в керівництві підземки. А чи означає це, що і частина червоної гілки невдовзі закриється для ремонту? І коли таке може статися, якщо станеться?
Дякую вам за запитання. Міст метро станом на сьогодні вже було відомо 2 роки, що він в такому втомленому стані, але лише в цьому році було забюджетовано його капітальний ремонт або взагалі будь-які ремонтні роботи, які з цим пов'язані. 2 роки на це ніхто не звертав уваги, просто констатували такі факти. Якщо покаже експертиза, що міст метро треба буде закривати, зараз виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації, на створення відповідних пошукових робіт. І якщо буде підтверджено, що він є аварійно небезпечним, то, на жаль, буде вимога закрити цей міст, який сполучає два береги. Наразі, це взагалі, як на мене, апокаліптичний сценарій, тому що ми всі розуміємо, яке значення мають мости для міста Києва, що їх катастрофічно не вистачає, що це стратегічні об'єкти як для пересування не лише громадян, так і ще й у нас зараз в країні воєнний стан, який пов'язаний з певними обмеженнями, з певними, скажімо так, необхідністю ресурсного забезпечення діяльності сил оборони. Тому це страшна подія, як на мене, яка може статися будь-якої миті. Дякую.
Ну, для наших глядачів я поясню, що міст метро – це червона гілка метро, і вона з'єднує два береги, правий і лівий. Київ розкиданий між берегами Дніпра, і це важливо, тому що велика частина киян живе якраз на лівому березі і їздить щодня на роботу і назад. Пане Андрію, давайте про синю гілку підземки. От ремонту потребують станції Почайна і Тараса Шевченка. По мапі приблизно відстань до найближчих станцій – це приблизно 1,5 кілометри пішки. Коли закриють ці станції? Чи планується організовувати альтернативний транспорт для людей, враховуючи, що в цьому районі це край Подолу, і там постійні затори, і взагалі там така не дуже для пішоходів приємна ситуація, там переважно машинами пересуваються люди.
Ви абсолютно праві, і там дуже вузькі вулиці, і для того, щоб всі глядачі зрозуміло, дуже вузькі вулиці, стара забудова позаминулого століття. Тому там дуже складно організувати якийсь більш-менш альтернативний рух, який зможе компенсувати закриття цих двох станцій. А взагалі, то київський у нас метрополітен – це генії комунікації. Вони спочатку виходять з комунікації, що закривають дві станції метро, потім це спростовують, потім сьогодні знову закривають. Тобто я впевнений, що необхідно визначитися, що ми з ними робимо, для того, щоб кияни принаймні і гості столиці принаймні могли підготуватися до якихось транспортних обмежень, спланувати рух свій, спланувати, як їм у разі повітряної тривоги, куди їм ховатися, в які, якщо закриють ці станції, чи будуть вони використовуватися як укриття, то це величезна купа питань. До всього цього треба готуватися, треба комунікувати з суспільством. Найголовніше, у нас зараз інформаційне століття, і ми маємо доносити правдиву і виважену інформацію. Тому такий брак комунікації, незрозумілість, ну, вона наражає і людей на небезпеку, тому що не буде зрозуміло, що у разі повітряної тривоги робити. Чи спускатися до цих станцій метрополітену, чи шукати де-інде собі укриття.
Ну так, звісно, не треба ж забувати, що метро ще й використовується станції метро як укриття під час тривог. Це теж важливо. Пане Андрію, а ви раніше заявляли, що викликають занепокоєння ситуації на станціях Героїв Дніпра, Мінська, Оболонь, Почайна, ми про неї вже говорили, Контрактова площа. З чим це пов'язано?
Так точно, ви абсолютно праві. Нам відомо приблизно про 7 проблемних місць в київському метрополітені, де можлива будь-якого часу якась аварійна історія. Тобто це пов'язано в першу чергу з хаотичною забудовою столиці, з тим, що обмеження, які існують в земельному кодексі, вони, скажімо так, на них плюють в місті Києві, розумієте? Тобто сервітути, там взагалі забудова заборонена, там червоні лінії, величезна кількість обтяжень і обмежень для цих земельних ділянок. І незважаючи на це, приймаються рішення щодо забудови тієї чи іншої земельної ділянки, яка прямо впливає на такий стратегічний об'єкт не лише для міста Києва. Метрополітен київський – це стратегічний об'єкт для всієї держави. Тому, як на мене, в першу чергу це хаотична забудова міста, відсутність генерального плану, відсутність будь-якої зрозумілих правил на будівельному ринку. Це і є основними причинами такої. І, ну, безумовно, це безвідповідальність керівництва київського метрополітену, яка, як на мене, дуже неефективно виконує свої службові обов'язки щодо збереження майна, який він отримав, скажімо так, собі в управлінні.
Ну, якщо це пов'язано із забудовами, чи можливо, на вашу думку, притягнути винних до відповідальності, отримати якусь компенсацію? Я не знаю, ну, проект перебудови метро чи там ремонту метро – це дорогий проект, ну, скажімо прямо.
Ну, ви абсолютно праві. Навіть проєкт метрополітена на Виноградар, він коштує приблизно, там в минулому році було виділено 70 мільйонів гривень лише на його коригування. А перебудова метро – це мільярди гривень. Тобто я впевнений, що кожне прізвище, я перепрошую, кожна проблема, вона має своє прізвище. Треба зробити конкретний аудит, чіткий аналіз всієї містобудівної документації, яка буде видана, коли заснувався або закладався той чи інший об'єкт забудови, який зараз знаходиться на тих земельних ділянках, які не мають права були забудовані. І тоді необхідно притягати тих людей до відповідальності, які своїми підписами засвідчили якісь такі незрозумілі, як на мене, я не можу давати кваліфікацію юридичну, це ганебні рішення, а принаймні вони є незрозумілими для того і не відповідають Земельному кодексу України та іншому земельному законодавству. Дякую.
Пане Андрію, ще маю одне запитання. Чи не вийде так, що, ну, скажімо так, в один момент закриють на ремонт усі критичні станції? Чи не призведе це до колапсу? Ми вже бачили не найприємнішу ситуацію вже на прикладі станції синьої гілки, там, Теремки до Либідської. А що, якщо це траплятиметься в різних зонах міста?
Ви знаєте, я взагалі депутат від Голосіївського району, і мені страшенно болить, що 200 тисяч киян, які проживають в Голосіївському районі, стали заручниками такої ситуації, що місто Київ повернулося у 2010 рік в розвитку своєї транспортної інфраструктури та інфраструктури метрополітену. Неможливо, ви абсолютно праві, будь-яке зараз закриття станції метро призведе до страшенного транспортного колапсу. Неможливо втиснути місто початку 21 століття в інфраструктуру кінця 20 століття, що збудовано за радянських часів. Необхідно зробити стратегічні рішення в розвитку транспортної інфраструктури міста, яких, на жаль, сьогодні ми не бачимо взагалі. Тому що навіть транспортна програма не була прийнята на сесії Київської міської ради на наступні 2 роки. Тобто зараз у Києва навіть немає транспортної програми і Київ не має свого власного бачення розвитку транспортної інфраструктури. Як на мене, це абсолютно ганебна історія для міста Києва. І, на жаль, якщо ще хоча б одна станція метро закриється, то ми побачимо величезний транспортний колапс у місті. А я хочу ще сказати, що ми живемо в період воєнного стану, і оці всі корки, цей перенавантажений трафік, велике скупчення людей в місцях, там на дорогах, де поряд немає укриття, ще й наражає киян на небезпеку. Тобто, цьому всьому треба давати об'єктивні, адекватні оцінки. Дякую.
Пане Андрію, дуже вам дякую за розмову, за ваш час. Це Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.
І так, тим з наших глядачів, які, можливо, їх не стосуються конкретні проблеми киян, поясню, що для Києва метрополітен – це абсолютно рятівна структура, тому що Київ захлинається у кількості автомобілів і іноді дістатися з точки А в точку Б можливо лише на метро. І не дуже сильно, скажімо так, спізнитися і взагалі кудись потрапити. Дякую вам ще раз.